Добрий ранок, ваш сніданок. З вами Video Racer. Як ви можете побачити, що я повернувся на YouTube після довгої перерви. Я дуже багато пропустив, але це не заважатиме мені записувати випуск PlayStation Plus для українців за травень дві тисячі двадцять третього року. Для тих, хто тут перший раз, то я поясню, що я маю дві рубрики. Одна – це PlayStation Plus для українців, а друга – це PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – рубрика про PlayStation Essential, тобто три гри в місяць. PlayStation Plus для бандерівців – рубрика про PlayStation Plus для Lux, більше трьох ігор в місяць. Я маю наглість вас попросити підписатись на мій канал і покласти вподобайку для розвитку мого YouTube каналу та розвитку всього українського YouTube. Дякую. Ну що ж, не хочу затягувати виступ, тому поїхали! Ну і перша гра — це Grid Legends. Grid Legends — це гоночна гра від студії Codemasters та Electronic Arts, яка пропонує захоплюючі перегони на колесах по всьому світу. Ви можете переживати драматичну сюжетну кампанію з віртуальною продукцією та насолоджуватися відчуттям неймовірних гонок. Гра має кілька режимів, які ви можете вибирати: режим історії, режим кар'єри та режим соціальний. У режимі історії ви можете пережити драматичну сюжетну кампанію з віртуальною продукцією та спектакулярними гоночними сценаріями. У режимі кар'єри ви можете працювати над своїми навичками водіння та змагатись у різних подіях з різними типами автомобілів та заїздами. У режимі соціальній ви можете грати з друзями або з іншими гравцями по всьому світу, використовуючи функцію Race Creator для створення своїх власних захоплюючих перегонів. Я грав у неї по підписці E A Play. Можу лише сказати, що це непогана гонка з таким собі сюжетом, але з можливістю пограти у режимі сплітскрін. Тобто ви можете пограти зі своїм другом на одному екрані, і хочу сказати, це весело. Але найголовніша проблема полягає у тому, що гра роздається безкоштовно по підписці E A Play, тобто Sony знову показала себе з жадібної сторони. На жаль, у грі відсутня українська локалізація. А наступна гра — це Chivalry два. Це багатокористувальницька гра в першій особі з елементами слешеру від Tom Banner Studios, яка надихнута епічними середньовічними битвами з фільмів. Гравці потрапляють у дію кожного символічного моменту епохи, від зіткнення мечів до штурму полум'яних стріл, до масштабних облог, замків та багато іншого. Я грав у неї на П К і хочу сказати, що гра весела, але не для всіх це сто відсотків, тому що тут треба вчити ігрові механіки, тобто зануритись у гру з головою, бо це вам не колда. Тому я повернув гроші у Steam, але тепер буду грати у неї на PlayStation п'ять. На жаль, у грі відсутня українська локалізація. І остання гра — це Descenders. Це екстремальна гра від Rage Squad про гірський велосипедний спуск для сучасної епохи з процедурно згенерованими світами, де помилки мають реальні наслідки. Ви можете обрати команду, керувати кожним рухом свого гонщика. У цілому гра є простим таймкілером, без сюжету, зроблена за допомогою маленької студії. У цю гру можна грати, щоб вбити час, або послухати який-небудь подкаст.
Ну що ж, відео підходить до завершення, а я дякую вам за перегляд і хочу вас закликати підписатись на канал та покласти вподобайку, щоб проштовхнути це відео у алгоритми і тим самим допомогти мені та іншим контент-мейкерам, щоб розвивати український YouTube. А також закликаю вас підтримати інших контент-мейкерів, тому що це дуже важливо. Також, якщо є можливість, допомагайте зе ес у та бережіть себе, переходьте в укриття, коли повітряні тривоги. І пам'ятайте, що батько наш Бандера, Україна мати, ми переможемо. А також чекайте на новий контент, оскільки я повернувся. До